Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб усе лихе залишалося у минулому. Бажаю, щоб попереду чекали тільки чудові та радісні події. Також бажаю злагоди, здоров'я, процвітання, кохання, везіння, життєвого комфорту і казкового настрою. Нехай новий рік буде багатим на бажані подарунки та міцні обійми від дорогих людей. В кожного українця є нині одна мрія – це мир на нашій землі. Ми віримо, що в цьому році вона обов'язково збудеться.
Нехай під кришталевий дзвін келихів ваше життя перетвориться на чарівну казку. Нехай в ній весь дві тисячі двадцять третій рік панують душевний спокій, затишок та іскриста радість. Навколо нехай будуть лише щирі посмішки, а всі проблеми і негаразди залишаться в році, що минає. З Новим роком!
З Новим роком! Від усього серця вітаю! Цю чарівну, неповторну ніч я хочу вам побажати, щоб найсміливіші мрії обов'язково здійснювались, а рік видавався щасливим, легким, радісним та безтурботним. Нехай у минулому році залишаються всі сльози та негаразди, хвороби та біди, а в новому будуть лише радості, здоров'я, кохання та приємні миті. З новим щастям, з новою удачею, з Новим роком!
Міцного здоров'я вам в новому році! Нехай ноги будуть сильнішими, щоб пройти нові кілометри, руки міцнішими, щоб отримати нові призи, голова відчайдушнішою, щоб створити нові стартапи. І тільки серце нехай залишається тим самим гарячим. З Новим роком!
Дорогі друзі, прийміть мої найкращі привітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Дуже хочеться, щоб цей рік, який наступає, для всіх нас став роком нашої перемоги, роком здійснення наших найкращих задумів і сподівань, роком гарних змін. Щиро бажаю вам міцного фізичного і психічного здоров'я, побільше позитивних емоцій і світлих думок, рівноваги і душевного спокою, любові у всіх її проявах, взаєморозуміння, миру в душі і в небі. Нехай новорічне диво супроводжує вас на протязі всього дві тисячі двадцять третього року.
Нехай у новому році життя буде багатим на незабутні враження. Хай мрії збуваються, сяють на обличчях посмішки, очі світяться щастям. Нехай в душі буде більше добра, здоров'я, любові, взаєморозуміння, радості, достатку, подорожей і хороших подій. Нехай дві тисячі двадцять третій рік дарує тільки найкраще. З Новим роком!
Втомився рік старий і вже йде, шелестячи востаннє сторінками. Все, що було сумне, з собою хай бере, щоб тільки радісне все повторилось з вами. Нехай душа наповниться теплом, а в серці буде радість, мир і спокій. Хай дім достатком повниться й добром, і Бог благословить вас з Новим роком.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім так треба, хай зійде вам Божа ласка і в життя приходить казка.
Народе мій рідний, у ніч новорічну добробуту, щастя і слави довічно, щоб рід український прославив планету. Бажаєм ми кожному нового злету, щоб кожну оселю засіяли житом, щоб краще й заможніше всім стало жити, щоб мрії здійснювались, роки додавались, щоб в кожній родині весілля гулялись, замети усмішок, хурделиці сміху, застілля святкового всім вам на втіху.